I always say I'm running out of time. You always say I got enough, so spend the night with you. She said, you know you're too drunk to drive, and even if you are, would it kill you to stay a while? I've been putting work in all week. I sleep when I'm dead. My bed don't even have creases. She said, whenever you're done, boy, call me. I'll be right here waiting. Keep it warm in the sheets. Just hit me when you're done. Done, done. Just hit me when you're done. Done, done, done. And maybe we could. Uh, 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 you, you, you've been working too hard. Let's have some fun. Just hit me when you're done, done. I'm waiting for your love.
Вітаю всіх на своєму каналі. Поділюся з вами молочком, яким я лікувала своє горло. Це дуже класний рецепт. Спробуйте, якщо вам буде боліти горло, пропаде голос або буде ангіна, то цей засіб дуже класно допомагає. Тут гаряче молоко, вершкове масло та мед. Все ретельно перемішуєте і випиваєте. Буквально дві-три чашки такого молока, і я вже повернулася до свого звичного життя. Горло мені вже не болить і голос до мене повернувся. У неділю зранку ми з Вовчиком вирушили на базар, хотіли поновити деякі продукти. Він, як завжди, з іграшками, які нам прислала Людмила з Америки. Діти просто від них в захваті, постійно з ними ходять, не розлучаються і навіть лягають спати. Загалом іграшки скрізь.
Сьогодні в нас неділя і перший день, що в мене більш-менш є так голос. Дуже класний рецепт ось цього молока, який допомагає повернути голос. Горло ще трішки болить, але загалом вже можна говорити, щось робити. Хоча відео я не буду ще озвучувати, бо не хочу занадто багато нагружати голос. Два дні я пролежала, була і температура, і було досить так погано. Сьогодні вже мені легше, сьогодні вже йду до мами. Треба їй допомогти, маму мою виписали у п'ятницю. Якраз тільки маму виписали, я повернулася вже з Рівного з температурою, поїхала до лікаря і загалом <laughs> пропав у мене голос. Тому ось так. Сьогодні планую робити ще заготовки в морозилку.
Хворіти довго немає коли. Я взагалі цей тиждень і купувала напівфабрикати, але, ви знаєте, вони настільки несмачні, що я просто хочу зробити свої домашні знову і їх використовувати. Через місяць мене чекають знову поїздки в Рівне на променеву терапію мами. Їй е, назначили тільки променеву терапію. У мами е, прийшли всі аналізи, е, повністю все, і у мами перша стадія раку, <laughs> що мене дуже радує. Так що все буде добре. З мамою пройдемо ми ще променеву терапію. Це, звісно, треба буде їздити кожен день. Я вирішила, що мамі буде легше, бо в неї цукровий діабет і а, годують в онкодиспансері зовсім не тою їжею, а, що підходить для діабетиків. І виходить так, що в мами дуже скаче цукор, а це не дуже добре. Тому буду возити її цілий місяць. Я в Рівне кожен день. Казали, нам назначать певний час і будемо на нього і приїжджати. Тому ось так, треба наробити по максимуму заготовок, щоб потім можна було використовувати.
Ну, ось я і скупилася, була вже у мами, повернулася додому і хочу поділитися з вами своїми покупочками.
І так, сьогодні в мене в планах готувати піцу, але піцу буду готувати я не на тісті звичайному, а на ось таких лавашах. Тут іде їх п'ять штучок в упаковці. Досить непогані такі лавашики буду використовувати за основу для піци. Так, далі, до речі, ось цих я взяла три упаковки, так як буду готувати заготовки. Один тостовий хлібчик кукурудзяний взяла, ось такий. Три штучки взяла зі смаком паприки. Також тостові хлібчики взяла, два багети. Кетчуп до шашлику, бо мій домашній у мене ще поки я не закручувала. Взяла дітям персиків. До речі, непогані такі персики зараз вже продають по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Брала такі трішки зеленкуваті, щоб довше трішки полежали, хоча з моїми дітьми довше нічого не лежить. А тут десь на вісімдесят гривень персиків, такий чималий пакетик. Так, взяла помідорки два кілограми по п'ятдесят гривень. Ось такі тверденькі, хороші помідори. Ось, і взяла я ще
Майонез, також взяла ще сир та ковбаску. Ну, загалом, коли буду готувати, вам вже покажу, бо все поховала в холодильник. А, є в мене яйця, є в мене фарш, я вже розморожую, є в мене ще додаткові такі продукти різні. Загалом заготовки сьогодні буду готувати досить такі швидкі, бо мені немає дуже багато часу, плюс треба сідати за роботу, поки я хворіла, за роботу я не сідала. Ну і перед своїми заготовочками хочу порекомендувати вам ще один дуже класний цікавий канал.
Усім привіт! Мене звати Віта і я з чоловіком та синочком живемо у Польщі. Стараюсь завжди бути на позитиві і ділюся з гарним настроєм з усіма навколо. На моєму каналі ви знайдете багато мотивацій на прибирання та порядок у квартирі. Люблю підтримувати чистоту незалежно від того, де живу на даний момент. Для мене дуже важлива естетика і гарна атмосфера тут і зараз. Люблю декорувати свою оселю та організовувати простір. Також я дуже полюбляю готувати, тому часто ділюся простими і смачними рецептиками, з якими справиться будь-яка господиня. На моєму каналі також можна знайти ідеї, що можна зробити своїми руками, також знімаю огляди магазинів для дому, розпаковки, покупочки, показую прогулянки наші, словом, показую наші звичайні будні і незвичайні. Тому щиро запрошую вас на мій канал, буду рада бачити усіх.
Ну, а тепер розпочинаю я приготування своїх напівфабрикатів домашніх. Вирішила робити не просто піцу, а трішки більш-менш таку цікаву, не знаю, закуску, схожа на шаурму, але все-таки із моєю варіацією. Я люблю щось таке придумувати, змінювати і робити під себе. Тому ви знаєте, що я експериментатор ще той, і ви знаєте, що досить така цікава страва, дуже класна, і як заготовочка в морозилку також дуже класно підходить. Нарізала я варену ковбаску, можна взяти будь-яку, яка у вас є, можна замінити на куряче м'яско. Я роблю цього разу із ковбаскою. Думаю, що з часом спробую із курячим м'ясом. Натираю твердий сир, брала спеціально такий, що дуже добре плавиться для піци, але буду використовувати його тут. Нарізаю помідори такими кільцями, можна нарізати кубиком, як вам більше подобається.
А у мене ножики не дуже полюбляють різати помідори, постійно вони тупляться, я не знаю чому, чоловік їх постійно гострить, але загалом доводиться трішки повозитися з цими помідорами. Нарізаю їх кільцями і тепер приступаю до лавашів. Змащую їх трішки майонезом, кетчупом, все це розмащую по самому листочку лаваша і буду викладати туди начинку. Якщо ви будете готувати таку закуску в заморозку, то не рекомендую вам туди додавати якусь капусту свіжу, тому що після заморозки вона буде вже не така. А ось саме ці інгредієнти, які я додаю в начиночку, вони ідеально переносять заморозку і пізніше, після приготування, все тримає свою форму. Звісно, трішки помідор попливе, але я так само готувала м'ясо по-французьки, і ось у мене помідори непогано смакували на цьому м'ясі. Я вже виклала ковбаску, нарізану кубиком, поклала помідори, посипаю це все сиром. Ось так, і буду завертати у вигляді шаурми. Робила я це все на три упаковки, досить так багато їх у мене вийшло, п'ятнадцять штук. Частину ми з'їли, звісно, ну а частина потрапила у заморозку. Відразу відправляю у салафанові пакетики по два штучки, так буде зручніше діставати із морозилки. І готувати так звану шаурму можна і в духовці, можна на сковорідці або просто у мікрохвильовці. Все там готове, тому я не переживаю, що щось лишиться сирим. Ну, а тепер приступаю до наступної заготовки. Це будуть стандартні мої бутерброди з м'ясом. Я вже показувала якось на каналі, як їх готую. Тільки цього разу трішки змінила також рецепт. Ну, люблю я щось змінювати. А загалом розклала хлібчик, і ви не повірите, ось ці всі хлібини, які я купила, всі використала на заготовки. Хлібчик цей виклала, змащую трішки майонезом, можна сюди додати ще кетчуп, але у мене його вже не лишилося після лавашів, тому я використовувала тільки майонез. Зробила таку суміш із фаршу свинячого. Можете брати будь-які, які у вас є. Додала туди дрібно нарізану цибульку, сіль, перець. І також туди додала уже натертий сир, все це перемішала, не захотіла посипати сиром бутерброди зверху, просто додала його у самий фарш, все перемішала і ось так намащую бутерброди.
Зверху на цей фарш дуже класно викласти солені огірочки або свіжі помідори. Я цього разу відразу це не робила, думаю, що коли буду їх запікати, то обов'язково щось додам. Ну, а поки буду заморожувати у такому вигляді просто хлібчик, змащений майонезом та ось цією сумішю із фаршем. Я сама огірки солені не роблю, так як у нас підвал не дуже такий надійний і там вони просто-напросто пропадуть. І я сподіваюся, що моя свекруха зробить нам огірочки, декілька баночок, і пізніше я зможу їх використовувати. Я неодноразово казала, що нам село допомагає, і це дуже багато нам економить сімейний бюджет, який ми пізніше витрачаємо на наше будівництво, хоча цього місяця ми взагалі а, нічого не зробили на нашій ділянці, нічого там не просунулося, і не знімала я вам ніяких влогів із нашого будинку, так як гроші пішли зовсім на інші потреби. Ну, я думаю, що кожен мене зрозуміє. Ось така кількість бутербродиків у мене вийшла, розкладаю їх я на полички у морозильну камеру і заморожую. Якось на днях я готувала також із фарша ще котлети в заморозку і ось готувала ще фрикадельки для супчика. Їх так небагато вийшло, але поки нам вистачить.
Сьогодні поділюся з вами своєю посилочкою від моєї YouTube-подруги Нети. У неї є також свій YouTube канал, я вам посилання лишу на її канал в описі під відео. І також на її інтернет-магазин, тому що ось це все, що мені вона прислала, це з її інтернет-магазину, який у неї є в інстаграмі. Подивіться, як він називається. Називається він Адель, так звати її дочку. І це, певно, бренд в честь її донечки. Зараз я швиденько покажу вам, що тут вона мені прислала. Ну, а тоді ми спробуємо поміряти на Василька та на Вовчика, тому що не завжди можна щось так приміряти і щоб вони не пішли гуляти. Тому що Василько знає, якщо одягається, то треба йти на двір. Так, дивіться. Розпочну, певно, з курточки. Це дев'яносто восьмий розмір, я вже дивилася, відкривала її. Зараз відкрию ще раз, покажу вам. І ви знаєте, вона така, здається, і на Василька буде, але вже буде тісновата. Василько наш такий уже дуже високий, крепкий хлопчик.
І тому ця куртка буде на нашого Вовчика. Йому не завжди купуються якісь нові речі. Зазвичай куртки він доношує за Васильком, а це дуже класно. У Вовчика буде тепер своя курточка. Особиста, не після старшого брата. Да, Василько? Да, курточка. Це Вові курточка. Також вона прислала мені ось таку хорошу сорочку для хлопчиків. Думаю, що Василько також ще в ній походить, бо саме буде відправлятися в садочок і щось таке нарядненьке буде треба. Так, це фірма ейч енд ем. Пише на два-три рочки, ну загалом на Василька ще нашого буде. А якщо буде тіснувата, то в мене завжди є Вовчик, який з задоволенням це все одягне. Так, є ще а, дві ось таких кофтинки, вони схожі, тоненькі, непогані, також два-три рочки, але вони такі а, досить чималенькі і на нашого Василька будуть якраз. Думаю, в садочку нам згодиться. Так, розмір дев'яносто вісім. Ну, дев'яносто вісім він саме-саме може носити. Це прям розмір такий, що якщо він трішки підросте, то воно вже перейде для Вовчика. Так, а тут ще також ось така тепла кофтина, вона йде більшого розміру, вона така дуже тепла, я не знаю. Це на дуже-дуже такі холодні зими. А, так, і тут у нас розмір іде сто десять на чотири-п'ять рочки. Ну, загалом на нашого Василька, я думаю, рік відходить, так точно. Бо дещо із одягу я йому беру також сто десятого розміру, дещо сто четвертого і дещо в нас є навіть сто шістнадцятого. Ну, такий хлопець у нас росленький. Вона йде темно-сіра, чомусь на відео вона показує коричнева. Ось така тут етикеточка. І також тут ще костюмчик для Василька, також зі штанцями, на манжетиках, ось тут, на поясі і на рукавах. І з капюшончиком. Розмір іде також сто десятий, чотири-п'ять рочки. Ну, зараз поміряю на дітей і покажу, як воно буде виглядати. Ну, а для мене поклали також подаруночок. Це ось такий е, чай. Не знаю, ще його не куштувала. А, так, має бути а, чорний чай з бергамотом та лимоном. Взагалі я не дуже полюбляю бергамот, ну, але спробую і цей чай.
А, а ось кава – це саме те. Тому каву сто відсотків я з чоловіком вип'ю. Нам взагалі бачу, що всі полюбляють відправляти каву, але ми дійсно кавомани і а, каву ми п'ємо щодня. Ось так на Вовчику виглядає ця курточка. Така класна, да? Така класна і капюшончик. Давай вдягнемо капюшончик. Опа! Дивись, яка класна! І диви, тут кишеньки є. Дивись, кишеньки є. Впихай туди ручку. Впихай ручку в кишеньку. Кишеньку, там кишенька є. Впихай ручку в кишеньку. Ап. Ап. І в кишеньку. Кишенька! Ура! Ось така у нас новенька тепер курточка. Вова. Ну, все, діти полюбляють мій штатив. Ось така дуже класна курточка у Вовчика тепер. А ось так на Вовчику виглядає рубашечка. Загалом вона буде не на Василька. Я вже бачу по ньому, що ця сорочка то чисто для нашого Вови. А ось так на Васильку виглядає цей костюм, геть якраз по розміру. Позувати він не хоче. Ось так він тут валяється.
Мікути.
Твоя курточка? Хоч мірять?
Мілі.
Мірять?
Мілі.
То встань, покажи мені, який ти гарний в костюмчику, і мама поміряє тобі курточку. Покажись, який ти гарний. Кажи, я такий гарний.
Да, куди?
Все, вдіваємо курточку, міряємо. Давай, ходи. І ось така у нас курточка на Васильку. Також а, якраз, але у Василька є куртки, хоча вони, буває, їми міняються з Вовою. Ось так. Взагалі куртка дев'яносто восьмий розмір, а костюм сто десятий. І, як бачите, дев'яносто вісім і сто десять – це Васильківий розмір. Давай далі покажемо кофточки. Покрутись, Василько. Кажи, ось така кофточка, така гарненька. Іншу таку саму темнішу я не буду показувати на Васильку, бо дуже тяжко його переодягати. І ось ця така тепла кофтинка ще на замочку трішки. Етикеточку. Вася, ми заберемо етикеточку.
Ні, бебі.
Да, там ляля. Там ляля намальована. О, все, каже, я зняв. <laughs> Да?
Мяу.
О, і ця кофтинка також на сто десять сантиметрів розмір. Загалом все нам підійшло. Да, Василько? Ти задоволений?
Ні. Ні.
Ні? Кажи дякую.
Ні.
Кажи дякую.
Ні.
<laughs> Кажи дякую.
Ні.
Нета, велике тобі дякую за такі класні подарунки. Василько не хоче казати дякую, але мама каже за нього.
Дякую.
Йому душно, ще літо. Ходи, мама зніме, ходи зніму.
Нета, дякую. Дякую.
Кажи дякую.
Дякую. Дякую.
Дуже-дуже вдячна я Неті за таку класну посилочку. В мене діти задоволені, хоча Василько дуже спарився в тих речах. Зараз літо, жара, і знаю, що осінню я йому буду вдягати те все в садочок. Ну і обов'язково посилання на інтернет-магазин під назвою Адель я лишу в описі під відео. Заходьте, дуже класні якісні речі. Я подивилася і будуть мої діти носити повністю все, тому що там дійсно якість супер.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.